Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Елементи лінійної алгебри. Сьогодні елементарні перетворення матриць до східцевого вигляду. Елементарні перетворення змінюють матрицю, приводять до якогось іншого вигляду. З якою метою? З метою отримати більш інформативну форму з якимись наступними використаннями цієї інформації. Елементарні перетворення зберігають достатньо важливі характеристики матриці. Ну, наприклад, ранг матриці. Спрощують знаходження базисного мінору. Про це все ми будемо розглядати ці питання в подальшому. А сьогодні мета заняття суто технічна частина. Саму операцію засвоїти. Навчитись перетворювати матриць до східцевого вигляду. А що таке східцевий вигляд? Що це за мета в таких елементарних перетвореннях? Подивимося, ну, на якусь матрицю отакого вигляду. Ну, така досить наповнена матриця. Ми її будемо перетворювати до певного вигляду. Саме до східцевого. От ця матриця вже перетворена, вона має східцевий вигляд. В чому його особливість? Особливість в тому, що майже половина матриці нулі. От подивіться, основною характеристикою перетвореної матриці, східцевої матриці, є те, що в кожному рядку є елемент, такий, що ліворуч від нього і під ним містяться тільки нулі. Так, в другому рядку це трійка, в третьому рядку це п'ятірка, а в четвертому рядку вісім, ну і так далі. Є елемент ліворуч і під ним містяться тільки нулі. Оце є східцевий вигляд. Чому східцевий? Ну, придивитись, так можна побачити, там східці жирним виділено. Важливим частковим випадком східцевої матриці є трапецоїдальна матриця. Це така матриця, от перед нами зараз трапецоїдальна, це така матриця, у якої, якщо найнижчий не нульовий рядок, не той рядок, який складається з усіх нулів, нулів, такі теж можуть бути рядки. Ну, вони можуть бути, можуть не бути, але важливо, що нижчий рядок містить більше одного елемента. Якщо ми подивимось на попередню матрицю, яка була, там у нас містився в останньому рядку тільки один ненульовий елемент, це не буде трапецоїдальною, це швидше східцева чисто. А це перед нами зараз трапецоїдальна, точніше східцево-трапецоїдальна, тому що там є одна сходинка. Може її не буде, то буде в чистому вигляді трапеція. Ну і нарешті ще один частковий теж дуже важливий вигляд, до якого будемо намагатись перетворювати матрицю. Якщо матриця квадратна, то ми будемо намагатись перетворити матрицю до трикутного вигляду. От перед нами зараз трикутний вигляд матриці. Ну, вона повинна бути квадратною. Тоді маємо по діагоналі не нульові елементи, а нижче головної діагоналі всі нулі. Матриця приведена до верхнього трикутного вигляду. Якщо її транспонувати, ми отримаємо нижній трикутний вигляд. Що ж являють собою ці елементарні перетворення? Ну, ми сьогодні будемо мати їх тільки три базових елементарних перетворення основних. Це перший, можна поміняти місцями два рядка матриці. Другий, ми можемо всі елементи якогось рядка помножити, ну або поділити на якесь ненульове число. І третє елементарне перетворення – це два рядки можна додати. Точніше, до одного рядка додати відповідні елементи іншого рядка. І рядок цей залишити на місці. Якщо об'єднати другу, третю властивість, ми отримаємо лінійну комбінацію рядків. Тобто можна створювати замість пари рядків, замість одного з них писати лінійну комбінацію з якимось іншими рядками. Це є елементарні перетворення. Саме за цими правилами ми будемо перетворювати матриці. Подивимось, як це робиться. Ну от нехай маємо таку невеличку матрицю три на чотири. Три рядки, чотири стовпці. Нам її треба привести до якогось вигляду, щоб у нас знизу і зліва було побільше нулів. В даному випадку нам треба зробити нулями от приблизно, оце спробувати зробити отут три нулі. Щоб матриця була східцевою, треба, щоб нижче трійки були нулі. нулі. Нижче оцього елемента, що тут стоїть. Звичайно, зручно все це робити, перетворення, коли тут стоїть одиничка. Ми це зараз зрозуміємо, чому так. Але у нас трійка. Зате у нас в якомусь рядку є одиничка, і ми цим скористаємось. Добре, коли у вас з самого початку одиничка, уже легше буде жити. Ну а нам доведеться зробити ще оцю операцію. Я переставлю місцями першу і третій рядки. Я маю це право робити, це елементарне перетворення. І тому один мінус три мінус один, один, два, два, два мінус три, дев'ять, і тут буде три, один, два, один. О! Я переставив містами просто два рядки, в мене одиничка. Навіщо? А тому що тепер я ж роблю тут нулі в першому стовпці. Замість двійки повинен стояти нуль, і отримати його можу тільки шляхом додавання або віднімання іншого рядка. Для цього я перший рядок помножу на два і відніму від другого. Весь рядок помножу, відніму від цього другого, але отут буде стояти нуль, бо два мінус два – це нуль. Отже, я таке напишу, що замість другого рядка У мене буде стояти перший рядок помножений на два. Точно так я тут буду робити трійку. Я перший рядок помножу на три і відніму від третього рядка. Третій рядок мінус. Перший рядок помножений на три. Другий рядок мінус перший на два, третій рядок мінус перший на три. Ну от цю операцію я буду робити. Ставлю тильду. Я не можу ставити знак рівності. Ці дві матриці не рівні між собою. Я їх вже перетворюю. В ході перетворення матриця змінюється. Це значок еквівалентності. Матриці ці еквівалентні навіть в самому строгому математичному розумінні поняття еквівалентності. Ми так можемо писати і так треба писати. Далі. Ми отримаємо матрицю яку? один, мінус один, один, два. Ну так множимо. Множу перший рядок на два. Буде два, два, мінус два, нуль. два мінус мінус два, це буде чотири. Мінус три, мінус два, це стає мінус п'ять. дев'ять мінус чотири будемо мати п'ять. От я перетворив уже другий рядок за цим правилом і отримав нуль. Точно так отримаю нуль на місці трійки в третьому рядку. нуль. На три множимо, виходить чотири. Знову на три множимо два мінус три, це буде мінус один. І один мінус шість буде мінус п'ять. Продовжуємо. Що тепер? Ну тепер вже зрозуміло, мені ще треба отримати отут нолик. Бо під четвіркою у мене тут стоїть не нуль, мені треба, щоб був нуль. Тут все просто. Зрозуміло, від третього рядка можна просто відняти другий. Що я і напишу? Третій рядок мінус другий рядок. І все, що я зараз буду робити. Отримаю матрицю. один мінус один мінус один, два. Другий рядок тепер буде залишатись незмінним, він нам підходить. чотири мінус п'ять, п'ять. А третій стає, віднімаємо просто поелементно. нуль, нуль, мінус один, мінус мінус п'ять, це буде чотири. І мінус п'ять, мінус п'ять буде мінус десять. Ну все. Ми отримали нулі нижче головної діагоналі. Ми отримали трапецоїдальну матрицю.
Як частковий випадок східцевої матриці. Що й треба було? Результат ми досягли. Яка користь цього перетворення? Яку інформацію можна звідси взяти? Відкладемо на наступні рази. Сьогодні треба навчитись оцьому перетворенню. Якщо ви вважаєте такі заняття цікавими, якщо вам корисно, не забудьте поставити лайк, подобайчик, можна написати коментар, підписатися на канал, не забудьте, або навіть допоможіть каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. А ми переходимо до більш змістовного прикладу з перетворення матриці. Ну от матриця трошки побільше, мабуть, більше будемо і писати. Мета та ж сама. Перетворити її до східцевого вигляду, тобто намагатись зробити, от, оце було б нам найкраще, якби оце все зробили нулями. Будемо по черзі це робити. Нам треба спочатку займа-, зайнятися першим стовпцем під оцим елементом, щоб були в нас ті всі нулі. Але тут немає одинички. Що робити? Ну, в принципі, можна перший рядок поділити на п'ять, помножити на чотири і відняти від другого рядка. У нас підуть дроби після ділення на п'ять, посипляться дроби. Це незручно, коли ми це робимо вручну. Але у нас є елементарні перетворення, які дозволяють у нас віднімати, додавати рядки скільки завгодно разів. Тому дивіться, що я зроблю. Я спочатку від першого рядка відніму просто другий. І тоді в мене тут з'явиться одиниця. І мені буде зра-, значно зручніше в подальшому перетворювати матрицю. Отже, перший рядок мінус другий рядок. І я отримаю матрицю. один, мінус один, мінус один, мінус три, два. Решта рядків за-, залишаються незмінними. Той рядок, який ми додаємо, або множимо його на якесь число і додаємо, або віднімаємо, він сам залишається незмінним. Другий рядок у нас залиши-, залишився незмінним. Ми перетворили перший рядок. Що тепер? Ну тепер за схемою. Другий рядок мінус перший рядок помножений на чотири. Третій рядок мінус перший рядок помножений на три. І четвертий рядок, перший рядок помножений на сім. Оце наші перетворення, які нам дадуть наступний вигляд нашої матриці. Перший рядок незмінний. Другий рядок. Після множення на чотири віднімання маємо Третій рядок точно так. Я перший рядок тепер множу на три і віднімаю. Маю нуль. Те ж саме з останнім рядком. нуль. Ну от отримали матрицю на наступному кроці. У нас тепер перший стовпець опрацьований, тут всі нулі, крім одинички. Треба зайнятися тепер другим стовпцем. Нам треба тут зробити два нолики. Я зараз помітив, що тут у нас всі парні числа. Нам з цією матрицею працювати. Ми можемо в будь-який момент, будь-який рядок помножити, поділити на будь-яке ненульове число. Я натякаю на те, що якщо я на два поділю, мені просто буде легше далі обраховувати. А від цього нічого не міняється, ми це можемо зробити. Я замість останнього рядка напишу після скорочення на двійку прямо тут зараз. Я скорочую на двійку останній рядок. Отак. Трошки поменші цифри. Ну, тепер треба вже йти за схемою. Перш ніж робити наступний крок, я вже трошки узагальню схему. Якось оглянемо, що ж ми насправді робимо. Є таке невеличке правило, що перший стовпець ми робимо нулі за допомогою головного елемента першого рядка. Перший стовпець, перший рядок. Другий стовпець, ми до нього переходимо. Головним елементом тепер буде елемент з другого рядка. Тобто робочим у нас буде другий рядок. Бажано, щоб тут була одиниця. Взагалі цей метод пов'язують з іменем Гаусса. Кажуть про метод Гаусса. Метод Гаусса перетворення, спрощення матриці. Так от, повинна тут бути одиничка. Коли матриці обробляють якісь комп'ютери, коли механізоване опрацювання цих задач, там все простіше. Комп'ютеру все одно ділити дроби чи не дроби. Але нам хочеться працювати з цілими числами. І тоді є якісь нюанси, від яких можна відступати. Але ми, якщо ми тут можна зробити одиничку, краще зробити. Ну, скажімо, якщо я від, до другого рядка додам третій рядок, у мене тут буде стояти мінус одиниця, що теж дуже добре. Ми це, мабуть, і зробимо, але, але можна побачити, що тут два рядки дуже схожі. Подивіться, другий і четвертий. У них по три однакових елементи. Так щоб цим не скористатись? Тобто я в такому вигляді, як воно є, від четвертого рядка віднімаю другий. Моя мета не тільки показати схему, але й показати деякі прийоми спрощення викладок, які можуть допомагати. От в даному випадку це прийом, який дозволить у нас від четвертого рядка відняти другий рядок. І у нас матриця буде трошки попростіша. Мінус один, мінус три, два. Другий рядок залишається як є.
Або ні. Я зразу й другий перетворю. Я до другого рядка тоді додам третій рядок. Другий рядок плюс третій рядок. Буду мати нуль, мінус один, дев'ять, двадцять три і мінус чотири. Це у мене другий рядок. Третій поки що залишається незмінним. нуль. А останній четвертий. Це наблизило нас до східцевої матриці, але заважає ще оця мінус трійка. В другому рядку ще немає елемента такого, що ліворуч і під ним всі нулі розташовані. Під мінус одиничкою стоїть мінус трійка, треба її позбутися. Ну тут все просто, це ми вже розуміємо, що треба другий рядок помножити на три і відняти від, і відняти від третього. Тобто третій рядок мінус другий рядок помножений на три. Це нам дасть наступну матрицю. Десь я мінус одиничку пропустив. Отут їх дві, а я тільки одну написав. О, так краще. Отримали східцеву матрицю. Дивимось, тут отак іде, і ось ось сходинка, і тут отак іде. О! Маємо східцеву матрицю. В принципі, якщо нам з нею далі потрібно працювати, можна другий рядок скоротити на п'ять, останній рядок взагалі на тринадцять поділити. Вона буде мати ще більш компактний вигляд. Ну і це вже буде, мабуть, остаточна відповідь, яку ми можемо отримати для подальшої роботи. Східцева матриця отримана методом елементарних перетворень, методом Гаусса. На цьому заняття сьогодні закінчилось. Наступного разу ми будемо розбирати якісь використання цього методу, який сьогодні засвоїли, і не одне заняття будемо ще з ним працювати. А вам бажаю успіху, залишайтесь на каналі, і я буду з вами, Олексій Василенко.